Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Український захисник Олександр Зінченко опиняється в епіцентрі скандалу, який згладжує сам Мікель Артета. При цьому колишній оборонець Ман-Сіті оформлює оригінальний асист і отримує одні з кращих оцінок у матчі проти Ноттінгем Форест. А от Віталій Миколенко здійснює суперсейв, але не без допомоги суддівства. Евертон опускається у зону виліту. Сьогодні оглядаємо першу порцію поєдинків 22-го раунду англійської прем'єр-ліги. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Звісно, що розпочинаємо із поєдинку на Сіті Граунд, де Ноттінгем приймав лондонський Арсенал, і матч обіцяв бути непростим, бо, як відомо, в останніх трьох зустрічах лісники перемагали столичну команду. Ось така от статистика. І, до речі, зустрічалася найкраща команда, яка забиває голи зі стандартів. Нагадаю, що в Арсенала цей показник найкращий в АПЛ – це 13 м'ячів. А от Ноттінгем пропускає найбільше зі стандартів. У цієї команди 11 пропущених голів. Але, от, як відомо, забивали у цьому поєдинку по-іншому. І у двох гольових атаках узяв участь український захисник Олександр Зінченко. Нагадаю, що спочатку він віддав асист напряму із ауту на Габі Жезуса у другому таймі. І так був відкритий рахунок у цьому поєдинку. А згодом за рахунку 2-0 на користь Арсенала Зінченко не витримав офсайдної пастки і дозволив Гонсало Монтіелю зробити асист на нігерійця Тайво Авонії, який з'явився із лави запасних у другому таймі. І, власне, саме цей епізод став причиною перепалки між Зінченком та Беном Уайтом після фінального свистка. І довелось розбирати двох гравців тренерському складу Мікелю Артеті і його помічникам.
Так, загалом Артета потішив, скажімо так, рішенням ввести нарешті в гру, бо за скільки часу Еміля Сміт-Роу, він якраз оперував в зоні Зінченка, на лівому фланзі вони дуже непогано один одного забігали, то один в ширину, то інший в центр, то навпаки, і непогана така була хімія в тому, що як фанати в англійській в Твіттері розказують, оцінюють оборону Nottingham Forest, це найнижча лінія оборони в історії. Тобто вони просто навіть не вилазили зі свого штрафного, дуже щільно сиділи там і перекривали всі можливі зони. І якщо ж моменти десь могли створюватися, то якраз завдяки перевантаженню на лівому фланзі і якимсь яскравим діям, проникним передачам від Зінченка, чи то навіть моментами і навісні переходили там на Жезуса, і також він ще були такі кілька епізодів спалахів, коли він вже праворуч зміщувався і теж намагався розрізати, в штрафний кидав на Саку, і те теж могло перспективніше завершитися, якби не втрата від Букаю. Загалом все це дуже добре виглядало і в плані цифр, там у нього 106 точних передач Зінченка, Майже там 10 прогресивних передач виконано. Із просуванням це взагалі знову якісь космічні цифри для будь-якого клубу, в принципі, АПЛ і топ-чемпіонатів. Гравець з такими цифрами, з тою ж гостротою передач найкращої 0 і понад 0,5 X-Street. Там ще трошки десь зблизився з ним Едегор, постійно така світла, інша світла голова в усіх сенсах Арсенала, і в плані там віддати ту передачу гостру, а далі вже відрив просто там в Сака 0,2 і так далі, тобто в два рази найгостріші там гравці Арсенала, Вінгер і так далі, вони в два рази нижче мають показники гостроти передач, ніж Зінченко. Відповідно, ну, був таким повним архітектором цих атакувальних конструкцій, намагання зрушити з місця той автобус лісників, які запаркували і просто страйкували у своєму штрафному майданчику, нічого не дозволяли зробити. Але, ну, і моментами, от, ще було дуже багато такої міні-футбольної футзальщини гри виконання того ж Зінченка і інших партнерів по Арсеналу, де він просто так наступає на м'яч на лінії штрафного, і таке враження, що <laughs> немає якоїсь ідеї, немає фантазії, що робити, і це могло для когось скластися враження, що дійсно дуже повільне якесь це просування, тому що м'яч рухався дуже повільно, насправді, в Арсенала, і були з цим проблеми. Так, Зінченко краще там за очікуваними асистами, за тими ж створеними моментами, 4 в нього, але все-таки проти таких команд закритих хотілося б більш різкіших рухів, відкривань і так далі, тому що, ну, Зінченко він і сам розкривав ці лінії оборони, і сам, і, в принципі, і моментами приймав у нього непоганий показник от отриманих гострих передач, тобто намагався так трошки розриватися, а з партнерами було по-різному. Тому мені, ну, насправді розчарування гра Мартінеллі, який просто на рівному місці стояв і, ну, без швидкості показував, що він якийсь абсолютно обмежений футболіст. Артета просто став заручником його прекрасної гри на заміні в попередньому матчі, де два голи забив. Ну як ти такого гравця не поставиш в основу? Але проти такого глибокого блоку Мартінеллі, ну, тільки гальмував, тобто було кілька таких класних закидань від Зінченка, а продовження просто нуль. І, відповідно, слава Богу, що він отой аут двома руками асист цей виконав. Дуже класно якраз він, Зінченко, і відборовся проти Монтіеля, що той там аргентинець впав, м'яч в аут вийшов, і одразу ж Зінченко перший побіг, поки там футболісти переглядалися Ноттінгем Форест один на одного, то він побіг кидати на хід Жезусу. І ще, слава Богу, що є такий Мет Тернер, який, ну, неоднозначний голкіпер, він то може виручати, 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 як він, в принципі, в попередньому колі на Емірейтс він також моментами дуже непогано виручав, але пропустив і дурні голи. І, відповідно, тут також просто з нульового кута Жезус <laughs> пробиває поміж ніг. Єдина шпарина – це ближній кут, де міг м'яч проскочити, і там Тернер робить все, щоб його колишня команда забила.
Футболіст, з якого Ноттінгем Форест Арсенал заплатив понад 8 мільйонів фунтів. Ну, це було так досить комічно і, на жаль, я думаю, все-таки голкіпер, який привозив і з Тоттенхемом, і з Манчестер Юнайтед, і з Брентфордом, він просто взагалі, йому капітан каже: ти в стінку нормально виставив? Бо мені здається, що ні. А він каже: так, нормально, чого ти типу причепився? Удар Тоні, він обводить стінку, воротар навіть не ворухнувся, гол. Тобто <laughs> дуже багато питань все-таки до рівня цього голкіпера. Я думаю, що буде Влаходімос, швидше за все, який програв конкуренцію, можна сказати, Трубіну в Бенфіці, або пішов на підвищення, хто як бажає. І буде тут зміна в Ноттінгем Форесті, тому що цей голкіпер, в принципі, от він допоміг насправді розкрити ту гру. Якби не цей ляп, то хто зна, чи Арсенал міг би здобути ту перемогу і перервати серію з трьох поразок.
І, до речі, все ж повертаючись до анонсованого епізоду, до пропущеного єдиного голу у цьому поєдинку лондонського Арсенала, коли Олександр Зінченко не витримав офсайдної пастки, перепрошую, що спровокувало, власне, конфлікт із партнером по обороні Беном Вайтом. От там дуже неоднозначна ситуація, але її дуже класно згладив Мікель Артета на післяматчевому флеш-інтерв'ю.
Так, ну він сказав, я люблю це, але фанати просто ті ж Арсенала <laughs> іронізують над тим, тому що ну, говорять, що просто Бен Вайт готовий був ляснути по обличчю Зінченка, а Зінченко теж дуже розмахував перед його обличчям вже в той момент, коли попало саме на камери Sky Sports, вже потім нарізочки пішли, то там таке враження, що Зінченко домахувався до Вайта, але подейкують, що все-таки це першим провокував Бен і висловлював претензії до Зінченка щодо того, що він не витримав цю офсайдну лінію. І дійсно, так само і фанати Арсенала безжальні до українця, що троє футболістів по лінію тримають, ти один засинаєш і не тримаєш її, відповідно, через себе. Так, це помилка, треба визнавати, і це велика проблема, що гравець заспав, і, в принципі, чи то рахунок 0-2, і якась вже вмикається українська ментальність, що можна переставати грати і трошки послаблювати концентрацію, розслаблятися, чи то втома, тому що, в принципі, Артета перед тим ще якраз готував заміну Зінченка на Ків'йора і якось трошки, напевне, не вгадав з моментом, тому що треба було трошки-трошки раніше міняти Олександра. І через цей пропущений гол ще й вкрали хвилини в свого партнера Ріса Нельсона, якого, відповідно, побоявся потім же Артета при такому хиткому рахунку і зміні взагалі того, що почалось відбуватися на полі, випускати. Тому дуже неприємний епізод. Там, я не знаю, <clears throat> як треба дивитися, звичайно, повтори, але мені навіть здалося, що так злегка середній палець навіть Бен Вайт показав Зінченко, і це дуже неприємний сигнальчик. І те, що відзначають фанати Арсенала, чому могла така ситуація взагалі виникнути, тому що Зінченко якраз, ну, напружує і вболівальників англійських, і партнерів Арсеналу деяких, тим, що він дуже постійно змахує руками, показує, ви там десь не витримали лінію, ви там помилилися і так далі, зберіться, щось там, Не провалюйтеся так, і партнери, відповідно, десь затають, можливо, якусь образу, ще щось, і потім, коли вже ти провалюєшся, то, ну, будь добрий витримати цей певний такий хейт. Звичайно, що воно не гарно, і, можливо, Зінченко намагався пояснити тому ж Артеті потім. Дуже емоційний епізод був, він там підносив молитовні руки до Артети, Артета його тримав за плечі, намагався заспокоїти якось, ну це просто ви перемогли, і в такий епізод це дійсно дуже Зінченка, ще й такого холоднокровного, в принципі, футболіста так розізлило, що там, думаю, нормальні такі гарячі слова від Бена Вайта пішли в хід. І, відповідно, ця вся ситуація, ну, вона виникає трошки в того, який є Зінченко, який є певне несприйняття того, що він деколи, чи, я би не сказав, можливо, переграє, але перетягує на себе ту ковдру, якось перетягує на себе якусь роль навіть вже тренера, а, ну, ти не тренер, ти на рівні з нами всіма. І, відповідно, тут просто тобі хтось вказує на помилку, так само, як ти раніше комусь міг вказувати і показувати, розказувати руками. Відповідно, ну, чому так обурюватися? Якось можна було легше цей момент сприйняти. Ну, ще цікавий коментар <clears throat> від Пола Сколза, легенди Манчестер Юнайтед, легенди півзахисту там червоних дияволів, якого прямо обурює, що Зінченко, як лівий захисник, він постійно намагається зміститися в середину поля, і це його ображає, і він матюками просто з лайкою в соцмережі закликає Зінченка повертатися і вказати йому на його місце лівого саме захисника. Ну, я так розумію, що це теж його питання, певні, що до позиціонування в обороні моментами Олександра. Хоча в цьому матчі в першому таймі кілька разів непогано підчищав і блокував удар Вуда, і встигав і в другому таймі Зінченко. Тобто, коли десь були сили, він, в принципі, не причепишся. Єдине, що забагато дуелей програв, і особливо в повітрі майже все програв. І якраз коли пройшла та передача, коли вже перебудувалися в епізод, коли пропускали, то передачу з флангу головою саме Зінченко дозволив супернику віддати, тобто теж, можливо, певним чином пасивно зіграв. Але там теж міг би з ним розділити відповідальність той же Саліба, який не зрозуміло, що робив, дозволив розвернути своєму штрафному, контролюючи, здавалось би, ситуацію Авоні. Тому, звичайно, неоднозначно тільки на Зінченко там ставити провину, але, безумовно, це помилка, і одразу знову фанати <laughs> Арсенала, якось таке враження, що вони не фанати Арсенала, а більше хейтери Зінченка, радісно почали протирати руки.
Right, and I don't know what was going on at the end
Ага, ну в кожному другому матчі людина привозить, попередній матч зіграв чисто, тут він себе проявив.
I think it was him and Declan Rice, isn't it? They was having a ding dong and like.
Будь ласка, ось що ми і говорили. Тобто певний градус напруги не спадає.
No. I finish.
Можливо, навіть цей хейт, ця реакція, я думаю, Зінченко десь читає відгуки фанатів, пресу і десь і експертів, десь, можливо, це також вплинуло на те, як емоційно він відреагував.
Ну, я не знаю, чи лише Зінченка звинувачувати у цьому епізоді. Так, він не витримав офсайдної пастки, але після цього просто жахливо зіграли два центрбеки. Два центрбеки лондонського Арсенала. Йдеться про дует Саліба і Габріель. Намагався прикрити нігерійця і Деклан Райс допомогти. Це вже три гравці проти одного грали. Якось не порозумілися в цій ситуації. І нагадаю, що Бен Вайт збоку знаходився і спостерігав за цим епізодом. То нічого такого крамольного Зінченко не зробив, щоб на нього так реагували і партнери по команді.
До речі, якраз коли сходили з поля, якраз і Едегор пішов, і Зінченко, то вже тоді щось завівся саме українець, і він дуже активно намагався на свою сторону притягнути Едегора, ну той так помахав головою, але не надто, можна сказати, погодився, <laughs> не вникав в ту пропаганду такого Зіни. Десь, ну не знаю, таке враження, що ще й на полі йому вже почали висловлювати претензії, і він вже тоді завівся, і вже тоді шукав якихось друзів, якихось партнерів, які могли би його зрозуміти, його жаль, його розчарування. Ну, в принципі, десь можна зрозуміти Зіну в плані тому, що він все-таки зробив цей перший гол десь на 50 на 50 з Жезусом, ну ще 50% там дамо Тернеру, звичайно, що він пропустив, але класно ж зіграв, чи своєчасно підняв з ауту м'яч в штрафний. Там мені нагадало це епізод з Лутоном, так само ж, правда, на правому фланзі було, і, здається, вже Вай чи Сака розігрували, і теж з того швидкого ауту прийшов гол. Тобто в цьому матчі провальні абсолютно стандарти кутові ці всі подачі від Райса і від Саки. Абсолютно вони все стерли, всю добру пам'ять з матчу з Кристал Пелас своїми подачами, але в плані от того розіграшу швидкого ауту, будь ласка, вже другий гол за короткий період часу.
І, до речі, що відзначав профільне видання «Футбол Лондон», оцінюючи дії Олександра Зінченка, поставила оцінку 6, і це аналогічний бал в усієї захисної лінії. У цьому матчі проти Ноттінгем Форест йдеться про захисну лінію, звісно, Арсенала. І що написали, що Зінченко не найкраще володів м'ячем, але його момент швидкого мислення саме під час ауту, під час вкидання переломила, цитую, гру для Арсеналу, і це вирішальний внесок. І щодо Мікеля Артети і його слів після поєдинку про цей от епізод сутички, словесної перепалки між Беном Вайтом та Олександром Зінченком. Артета як розвернув цей інцидент і що сказав? Процитую його. Вони підштовхують один одного бути кращими. Я повинен заохочувати і просувати це правильним чином. Іноді після гри це емоційно та спекотно, але мені подобається, що гравці підштовхують один одного та вимагають досконалості. Все вивернув позитив Артета, і це дуже приємно і класно виглядало. Хоча журналісти ставили провокативні запитання, бо, зрозуміло, цей епізод привернув чимало-чимало уваги. І ще один був епізод, але вже іншому поєдинку в західному Лондоні, який привернув чимало уваги не лише журналістів, але й арбітрів, тренерів і фанатів ірисок. Йдеться про поєдинок між Фулхемом та Евертоном, який закінчився безгольовою нічиєю, попри те, що команди на двох завдали по воротах ледь не 50 ударів.
25, якщо не помиляюся, Фулхема і 21 в Евертона. Розповімо згодом про дії Віталія Миколенка, який знову був одним з найкращих у цьому поєдинку. Але щодо скандального епізоду, який трапився посеред першого тайму, коли захисник Фулхема, дачників Ентоні Робінсон після удару від Тарковські у поперечку зіграв практично на лінії воріт рукою, і цього ВАР не помітив. Після поєдинку з'явилася інформація про те, як трактували арбітри цей епізод. Начебто Робінсон зіграв ненавмисно рукою, просто він не встигав зреагувати. І з'явився коментар Шона Дайча, тренера Евертона, після поєдинку, що ми не можемо просто отримати пенальті, бо ми сині, бо ми Евертон. І нагадаю, що саме команда з Ліверпуля Евертон єдина у цьому сезоні АПЛ, які ще не призначали пенальті у ворота суперників. Просто якийсь нонсенс.
Так, <clears throat> в попередніх випусках я був абсолютно максимально не мав рацію і визнаю свою неправоту. Змова проти Евертона таки існує, судді от цілеспрямовано дають, що змогу як мінімум фанатам Евертона відзначати про те, що це якийсь абсолютно договірний характер з анти-Евертон, вони просто хочуть втупити команду і відправити в чемпіоншип, і ми жодного, якби там не грали рукою футболісти суперників, ми жодного пенальті не отримуємо. Дійсно, ці нарізки, коли грає рукою в штрафному своєму проти Евертона Родрі, коли грає рукою в Поро, захисник Тоттенхема, і коли Робінсон, то ці всі епізоди не фіксуються і завжди сприймаються, адаптуються якось суддями як моменти ненавмисної гри. А вже тут Робінсон трактування йде, що він теж ненавмисно, але відповідно, якщо це грає рукою, трошки виставляється рука футболіста Евертона, то тут пенальті однозначно завжди дають. І в цьому дійсно є проблема велика, що якось судді непослідовно максимально. Це мені трошки нагадує, як судять Минай в УПЛ, де просто реально дуже багато пенальті не дають в ворота суперників, але коли вже гравці Миная провиняться, швидесенько біжать в цей штрафний майданчик вказувати на позначку. І є справді та змова проти Евертона, але учасником цієї змови є форварди Евертона і Калверт-Льюін, і Бету, тому що ну, те, що відбувалося з 94-ї по 95-ту там компенсовані ці хвилини наприкінці зустрічі в воротарському, не вже не штрафному, в майданчику Фулхема, ну тут в мене було враження, що Евертону 10 очікуваних голів нарахують, тому що просто раз за разом підряд Бето стріляє, Годфрі стріляє, просто розстрілюють, вже воротар падає, лежить, захисники теж лежать, не можуть що зробити. Годфрі пробиває, Бето блокує удар свого ж партнера, щоб <laughs> м'яч не проліз у ворота. Так само перед тим Бето з кількох метрів головою скидає, ну, здавалось би, просто влучає в площину воріт і буде гол теж Не забиває бразильський нападник, який прийшов з Удінезе. І дуже погана реалізація. Так само дуже погана реалізація в Калверта Льюїна. І в першому таймі дуже сподобався момент якраз від Миколенка, де він ідеально відкрився під пас, своєчасний ривок, своєчасний пас, простріл з флангу в штрафний майданчик і, по суті, ну, теж під розстрільну позицію. Так, відзначаємо там дію захисника Фулхема, який встиг виставити шлагбаум, але і Калверт-Льюін міг би, напевне, краще зіграти, тому що це не одиничний випадок, він постійно, він не використовує виходи сам на сам, він не забиває такі моменти з прострілів Миколенка, ну там він в українця вкрав вже десь 5 асистів мінімум. Тому, на жаль, <clears throat> коли погана буде, ну, не така вражаюча статистика і будуть порівнювати там Миколенка з Лукою Діньом, що Діньо такий класний був, атакувальний, гострий, а Миколенко не такий, не вистачає, то згадайте просто ці епізоди, скільки йому запороли нападники Евертона цих потенційних гольових пасів. Ось. А загалом, в принципі, статистика така, нібито володів 64% Фулхем, нібито трошки більше ударів, там 25 на 21, якщо не помиляюся, але по гостроті моментів, по тому, як, з яких позицій могли забити футболісти Евертона, ближчими все-таки іриски були до перемоги, і, ну, єдине, що там Фулхема відзначити можна оцей епізод, коли теж Миколенко дуже класно заблокував і відзначає на Ліверпуль Ехо цей момент, що він просто нейтралізував чистий гол Муніза на дальній стійці, якось так класно, трошки акробатично заблокував цей удар. Ну, дуже-дуже приємний момент, тому що постійно він знову зберігав цю концентрацію і відзначає, що він повертається до тих найкращих версій себе в обороні, як мінімум, і дає якусь гостроту в атаці. Тому, в принципі, там і з просуванням м'яча в нього все було добре, тільки на дві команди, тільки воротар Евертона Пікфорд частіше просував м'яч вперед своїми передачами. Тому черговий виступ, який дуже такий солідний, Миколенка, який сподобався, але також чергова безгольова гра Евертона, який, в принципі, і не дає суперника забивати в останніх чотирьох матчах, включно з кубковими турнірами, але і забиває дуже рідко.
Ну і, до речі, от Ліверпуль Ехо, ти от згадував це профільне видання, яке ми постійно переглядаємо після поєдинків Евертона, і описують вони гру ірисок, і виставили Віталію Миколенку сімку, і так стверджують наступне, що він повернувся до того рівня надвисокого, до якого ми звикли протягом цього сезону, відзначають. Але це не найбільший бал, це середній бал у складі ірисок. Найвище оцінюють гру Пікфорда, який здійснив кілька просто неймовірних сейвів. І Тарковський, капітана Евертона, який, власне, після його удару м'яч потрапив в поперечку. І, до речі, щодо турнірної таблиці. На жаль, завдяки, умовно, в лапках, цій безгольовій нічиї, Евертон опустився у зону вильоту і тепер має 18 балів.
19-м де Берні 12 пунктів і безперечний аутсайдер ще один разом із командою Компані, це Шеффілд Юнайтед, 10 очок. І нагадаю, що напередодні Лутон просто шокував, розгромивши Брайтон Де Дзербі, колишнього тренера донецького «Шахтаря», розгромивши чайок із рахунком 4-0. І завдяки, от, власне, цій розгромній перемозі Лутон, неамбітний маленький клуб, піднявся із 18-ї на 17-ту позицію і тепер випереджає Евертон на одне очко.
Так, роздягнули Евертон спочатку у плані очок, потім конкуренти. Лутон дійсно піднявся з повної багнюки, і вдома він є командою, яка ну просто за 135 секунд забивати два голи Брайтону, це серйозно. Тим більше, здавалось би, в попередніх матчах команда Де Дзербі якраз налагодила трошки гру в обороні. Ну а потім вже після матчу ще роздягнули Миколенка, ну, правда, він це зробив добровільно. І відзначаємо, що, в принципі, двоє так підійшло футболістів Евертона до своїх фанатів, при тому, що в Евертона гості фанати, ну, це просто якесь унікальне явище. Вони постійно роблять sold out, 2701 вболівальник цього разу був присутній в Лондоні. І от віддячив їм Миколенко, роздягнувся футболку і кинув в трибуни. І якраз першим підійшов до вболівальників подякувати. Якось дуже пасивно інші всі футболісти Евертона поводились. Для мене це було досить дивно, що тільки він, тільки Миколенко і Годфрі там десь зблизька також от були, відчули в собі той порив подякувати вболівальникам.
І, до речі, ще одна деталь із цього поєдинку. Задоволені дуже були фанати Евертона, фанати Ірисок, приїхавши на стадіон Лутона, на стадіон Фулхема. З Лутоном вони грали в кубку і вилетіли. Подали наступне, що дуже приємно в західному Лондоні, бо пиво продається не окремо вболівальникам, їх не розділяють, щоб якісь конфлікти були, а всім разом вони знаходяться. І так про ці 2701 вболівальника, які приїхали посеред робочого тижня, зуміли купити квитки, що також є проблемою, і підтримувати Евертон на виїзді. І також відзначали, що це якесь унікальне явище. Команда знаходиться на дні турнірної таблиці, також, як відомо, через зняття 10 очок. Але продовжують фанати рисок підтримувати клуб. Дякую тобі, Тарасе, що знайшов час та можливість описати поєдинки вчорашні в рамках англійської прем'єр-ліги 22-го туру, в яких брали участь українські легіонери. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол24», а також багаторічний оглядач англійської прем'єр-ліги. І з вами також був Юра Гаврищак.